Вітаю! Давайте з вами перевіримо домашнє завдання. Воно з одного боку трохи е, за новою темою, а з іншого боку, воно дуже схоже на те, що ми вже з вами розв'язували. Майже такі самі задачі вони були, але в, в іншому розділі. Давайте спробуємо це роз, роз, розв'язати, не можу виговорити. І так, шістнадцять п'ятнадцять. Е, Протонами опромінюють алюмінієву мішень, при цьому вилітають альфа-частинки. У ядра атомів якого елемента, у ядра атомів якого елемента перетворюються ядра атомів алюмінію двадцять сім. Напишіть рівняння ядерної реакції. Ну, давайте ми знов домовимося, що ми будемо обов'язково писати не просто підсумкову реакцію, а будемо писати трохи пояснень. Тому ми за умовами бачимо, що у нас є алюміній двадцять сім, який буде опромінюватися а, протонами, вилітати будуть альфа-частинки і щось ще буде з'являтися. Ось це ми і запишемо. Як ми записуємо? Ось у нас алюміній, порядковий номер тринадцять, масове число двадцять сім, опромінюємо протонами, порядковий е, номер один, заряд, е, масове число один, з'являються альфа-частинки, частинки вилітають, це ядра атома гелія, і якесь нове, якась, якесь нове ядро. Ми скористаємось двома законами збереження: законом збереження масового числа, це ось таким чином, і законом збереження зарядового числа. Для масового двадцять сім плюс один, це ліворуч, а праворуч должно бути чотири плюс щось ще. Тобто двадцять сім плюс один мінус чотири. Отримаємо двадцять чотири. З іншого боку, зарядове число тринадцять плюс один і мінус два. Це буде дванадцять. За таблицею Менделєєва можемо побачити, що під номером дванадцять у нас стоїть магній. Тобто це буде ядро магнію, ізотопу магнію двадцять чотири. І далі ми переписуємо знов ось цю реакцію стартову для того, щоб вже написати підсумковий варіант. Будь ласка, тому що в самостійній роботі, коли ви розв'язували подібні задачі, ви так класно написали мені ось такі відповіді і при цьому не написали підсумкову реакцію. Ну, не дуже класно, тому давайте будемо вчитися, і наступного разу я сподіваюся, що ви вже зробите дуже класно. Наступна задача шістнадцять двадцять два, дуже схожа на ту, яку ми тільки що розв'язали, але тут ще простіше, тому що нам написали вже ядерну реакцію і просто залишили знак питання для якогось одного елементу. Але ми можемо відразу е, записати це рівняння. Замість знаку питання ми поставимо нове ядро з зарядовим числом Z і масовим числом А і скористаємось законами збереження. Знов ми точно так же знайшли шість плюс один мінус три, це буде чотири, і три плюс один мінус два, це буде двійка. А чотири два, ну, мабуть, це ви відразу сказали, що це ядро атома гелію, і ми відразу написали. Але у нас тут буде два гелія. Бачите, два ізотопи гелія, буде гелій четвертий і гелій третій. Такі реакції теж можливі, щоб вас це не дивувало. Тобто у гелія бувають різні ізотопи, і це не обов'язково буде дві альфа-частинки. Може бути альфа-частинка і ізотоп гелія три. Добре, на цьому ми завершуємо і можемо відпочивати.